Привіт! Ви на каналі PershaVisa. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему для українців – отримання карти поляка у 2025 році. Передусім, що це таке? Це офіційний документ, який підтверджує вашу приналежність до польського народу. Карта поляка дає можливість безкоштовно навчатися в державних вищих навчальних закладах Польщі. Це значно спрощує доступ до якісної європейської освіти без додаткових витрат. Враховуючи, що з кожним роком все більше українців обирають навчання в Польщі, така можливість стає все більш актуальною. Власники карти поляка мають право працювати в Польщі без необхідності отримувати додаткові дозволи на роботу. Це означає, що ви можете працювати легально та без зайвих труднощів, що особливо важливо у зв'язку з постійною потребою в робочій силі в Польщі. Крім того, карта поляка дозволяє безкоштовно отримати довгострокову візу, що значно полегшує поїздки по Європі та спрощує процес отримання громадянства. Карта поляка дозволяє чоловікам уникнути мобілізації в Україні. Це можливість легально перебувати в Польщі та мати статус, який надає захист від військового призову в умовах війни, що дає змогу залишатися в безпечному середовищі на території Європи. Власники карти поляка мають право на захист своїх прав на території Польщі. Це означає, що в разі проблеми з правовими питаннями ви можете отримати допомогу від польських органів влади, а також мати доступ до судових механізмів. Це забезпечує певну юридичну безпеку і підтримку для тих, хто вирішить залишитися в Польщі на тривалий термін. Зазначимо, що з лютого 2025 року для українців, які хочуть отримати карту поляка, є кілька важливих змін. Польський уряд посилює вимоги для здобуття цього документа. Однією з найбільших змін є те, що підтвердження польського походження буде перевірятися більш ретельно. Крім того, повернеться вимога знання польської мови, і це стане обов'язковим критерієм для отримання карти. Ще однією важливою зміною є те, що активна участь у польських громадських організаціях більше не дасть вам пільг при отриманні карти, що раніше було популярною практикою. Ще однією важливою зміною є те, що активна участь у польських громадських організаціях більше не дасть вам пільг при отриманні карти поляка, що раніше було популярною практикою. Якщо ви хочете отримати карту поляка без зайвих клопотів, звертайтесь до нас у PershaVisa. Ми допоможемо вам пройти всі етапи швидко та зручно. Залишайте заявку на нашому сайті або пишіть нам в Інстаграм. Ми завжди на зв'язку. Посилання в описі до відео. На сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал PershaVisa, щоб отримувати актуальну інформацію про візові питання та можливості за кордоном. PershaVisa. Робота за кордоном – це просто.